Вітаю! Геометрія 7 клас, і сьогодні у нас дві задачки. Будемо говорити про трикутники, про рівнобедрений трикутник, про його властивості, ознаки і згадаємо також кути. Точки М і К належать відповідно бічним сторонам АБ і БЦ рівнобедреного трикутника АБЦ. Давайте одразу креслити рівнобедрений трикутник. У нас є рівнобедрений трикутник. Назвемо його АБЦ. Також нам кажуть, що є у нас точки М і К, і вони лежать на сторонах А і Б. Нам кажуть, що трикутник АБЦ рівнобедрений, але краще на цьому рисуночку не позначати це, бо ми заплутаємось в цих рисочках. Просто пам'ятаємо, трикутник рівнобедрений. Якщо трикутник рівнобедрений, то кут А дорівнює куту С. Це так собі пам'ятаємо тихенько. Далі нам кажуть, АМ дорівнює СК. АМ, а ось тут же можна показати, дорівнює СК. Відрізки АК і СМ перетинаються в точці О. Доповнюємо наш рисуночок відрізками АК і СМ. І перетинаються вони в точці О. Доведіть, що трикутник АОЦ рівнобедрений. Трикутник АОЦ. Ось цей трикутник у нас рівнобедрений. Що таке рівнобедрений трикутник? Це або у нас ось ці сторони будуть рівні, або ось цей кутик буде рівний ось цьому кутику. Це властивість рівнобедреного трикутника: при основі кути рівні, або бічні сторони трикутника, якщо рівні, то він рівнобедрений. Ну, давайте будемо розмірковувати. Розглянемо великі трикутники АМЦ. Давайте я вам його зафарбую, щоб вам було легше сприймати. Ось цей трикутничок ми розглянемо. А також ми розглянемо трикутничок, зробимо його голубеньким. Ось цей КЦА. КЦА і МАЦ. Ну от посередині давайте зробимо колір такий зелененький, бо якщо жовтий і голубий у нас заходяться, то виходить у нас зелений колір. Тобто, от подумки відокремте ці два трикутнички. Нам треба довести, що зелений трикутник рівнобедрений, але для цього ми спочатку розглянемо жовтий трикутник і блакитний трикутник, які сходяться. Що можна сказати про жовтий трикутник і про блакитний? Ми можемо сказати, що вони рівні. Чому ми так можемо стверджувати? Бо АМ дорівнює КЦ за умовою, АЦ у нас спільна сторона, і ми сказали, що враховуючи, що трикутник АБЦ рівнобедрений, кут А дорівнює куту С. Отже, ці два трикутника у нас рівні за першою ознакою – дві сторони і кут між ними. Далі ми будемо розглядати дійсно ось цей кутик І цей кутик. Ми теж можемо довести, що ці кути однакові. Тут можна сказати так, якщо трикутник жовтий і блакитний у нас однакові, то навпроти однакових сторін лежать однакові і рівні кути. КЦ дорівнює МА, відповідно кут МЦА дорівнює куту КАЦ. Ну або можна сказати, як відповідні елементи рівних трикутників. Єдине, що це дуже важко побачити на цьому рисунку. Тут дійсно треба мати це абстрактне мислення, 3D-мислення, щоб це розділити все. Записуємо, що ж в задачі нам дано. Нам кажуть, що трикутник АБЦ рівнобедрений, і нам кажуть, що АМ дорівнює КЦ. Все, далі нам кажуть, доведіть, що трикутник АОЦ рівнобедрений. Пишемо слово доведення. І починаємо доводити. Перша думка, що трикутник АКЦ дорівнює трикутнику САМ. АКЦ дорівнює трикутник АКЦ дорівнює трикутнику СМА. І пишемо чому? За першою ознакою рівності трикутників. Ну і трошки розписуємо. АЦ – це спільна сторона, АМ дорівнює СК за умовою. Також кут А дорівнює куту С, тому що трикутник АБЦ рівнобедрений. Рівнобедрений трикутник за умовою. У рівнобедреного трикутника кути при основі однакові. Ми довели, що жовтий трикутник дорівнює блакитному трикутнику. Далі розумна думка номер 2. Ми зараз будемо доводити, що трикутник АОЦ у нас рівнобедрений. Записуємо КЦ дорівнює МА. Відповідно, кут КАЦ дорівнює куту МЦА. І тут можна сказати таку фразу: в рівних трикутниках навпроти рівних сторін лежать рівні кути. Ну або просто записати як відповідні елементи рівних трикутників. Отже, трикутник АОЦ є рівнобедреним. За властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівні.